Szanowni Państwo.
Feel the tension, feel the beat, feel the rhythm, feel the heat. So
Перше, що я роблю по прильоту, це я проводжу робочий зідзвон. Життя підприємця ось таке. Все в дорозі, постійно потрібно бути готовим вийти на зідзвон, поговорити, поспілкуватися, завжди в ресурсному стані, продати, комусь щось домовитись, допомогти команді і так далі. А ще в мене нові окуляри, які сестра привезла мені з Ковеля. Аліна, дуже дякую тобі. У мене в інстаграмі можна бачити, до речі, інколи я викладаю навіть фотографії з близькими мені людьми, але роблю зазвичай це дуже рідко, тому що в основному мій інстаграм це для бізнесу і лайфстайлу. Так, все, я біжу на зідзвон. Будемо розмовляти сьогодні про партнерство між Xpaid, юридичною великою відомою компанією. І ми вже, в принципі, про все домовилися, просто будемо працювати разом. Чао! Ось така квартира за 600 євро на 4 дні. Дуже пристойна, як для Лондона, дуже простора. Я міг би супер маленький готель би зняти за таку ціну. А тут ось велика кімната, спальня, рушники, все на місці, столики, телевізори. Просто кайф, а? З вікна вид лондонський, і я живу прямо в самому-самому класному місці на вулиці Банк, на метро, точніше Банк. Є де попрацювати, тому що я планую з самого ранку, є де їсти готувати, не знаю, чи я зможу. Але поки що все мені подобається. Хочете, вам зараз покажу дуже і дуже красиве місце, яке називається Duck and Waffle у Лондоні. Тільки що я тут пообідав. Друзі, ось показую вам. Дивіться. Ось тут прям з таким видом можна сидіти, насолоджуватися, от люди сидять. Це вже інший заклад, тут вже суші. От. Вау. Дивіться, дивіться на цю красу. Ще й сонце заходить.
Got a passion, we got a beat. You got emotion, we got the heat. So hot.
Чувак стояв на Джекі Чана схожий. Хто не бачив, відмотайте чуть назад, я спеціально зняв. Ну, не міг це сказати, щоб він не чув, бо може йому це часто кажуть. Сьогодні в мене ще такий чиловий день, тому що в більшості всі зустрічі пізніше. А зараз іду ще Sky Garden, дуже гарний сад зверху, теж над Лондоном, але там немає місць на півмісяця вперед. Може, мені вдасться щось зробити, щось вигадати, розказати, що я блогер і мене тоді пустять. Але я сумніваюся, ну треба пробувати завжди. Такий мене підхід, що я максимально багато намагаюсь пробувати на шляху до цілі, навіть якщо здається, що ймовірність мала. Якби більше спроб, більше ймовірності успіху. Тому що інколи навіть та спроба, яка, здається, не приведе до результату, насправді приводить. Так що ніколи не знаємо. Життя якби відбувається. Є якась така цитата прикольна, що от ми плануємо наше життя, але життя – це те, що відбувається, коли все йде не по плану. Вау, бо тут прям жити дійсно кайфово. Немає на землі такого місця, яке мені б так сильно подобалось по естетиці, да, як Лондон. Треба хоча б раз, да, постаратися сюди попасти. Якби поріг входу високий, тут дорого, тут потрібна віза. До речі, в компанії теж моїй зараз такий період, коли я намагаюся зараз будувати системний бізнес. Тобто ми в Xpaid з командою почали робити cash flow, почали заробляти. І я хочу вивести зараз Xpaid на якби мільйонну компанію вже по доходу. Тому що якби клієнтський оборот ми давно весь цей перейшли. Мова йшла там по десятки мільйонів. А от по доходу мільйони ще не перейшли. Я хочу, щоб саме дохід був такий. При тому маржинальність можна теж витягувати на дуже високий такий показник. І потім десь якийсь момент зняти такий офіс. Хто колись знатиме мене довго і прийде в мій офіс Xpaid Passion, ось так він виглядатиме. І згадає, знайде це відео, мені покаже, то щось там подарую. Політ в космос, якщо я в той момент ще ракету свою збудую. Так, друзі, раз, два, три. Отака от історія. Просто прийшли на тусовочку. Вау! Отже, Sky Garden – це трьохповерхове скляне приміщення і з одним з найгарніших видів на все місто Лондон. Таке от кругове.
І ось так воно виглядає всередині. Ну, я в захваті, я просто під враженнями. Як сад виглядає, прямо от люди сидять. Сюди можна попасти безкоштовно, але потрібно буде бронювати дуже заздалегідь, десь за півмісяця, як мінімум. Якщо ні, то 15 фунтів платити, можна піднятись, включений сюди коктейль, і можна випити і насолодитись всіма видами. Зараз я покажу ці всі види. Хіба не одне з топ-міст у світі. Отак виглядає Лондон. Все, забираю свій моктейль. Щось таке смачне. Ось це мій. День почався з великої кількості справ у мене вдома. Зараз їду в одній з найскладніших систем світу, тобто найскладніше метро, дуже багато всього тут. На Oxford Circus, на обід зі своєю знайомою, яка теж з банківської сфери. Вже стараємось кожен раз тут побачитись, встигнути. Як круто вийти після такого активного робочого ранку в Лондоні, просто в цей центр, не знаю, світу тут здається. От, ну, як от не сприймати це як позитивний знак. От пише, да, банк. Банк. Приїхав сюди банк будувати. Я записував відео про Амстердам, що банк будую. Ось, тому це дуже надихає. Я знову вийшов, зарядився. Чесно, я дуже ризикую зараз заради підписників. Виходжу прямо на дуже оживлена Оксфорд-стріт, здається, вулиці, і прям з камерою тут в руках. Але я в захваті. Їм гаррі поттерські оці цукерочки з фільму з різними смаками. І тільки мені запах, ой, смак попався блювотиння. Вона може бути або смачною, або не смачною. Якби це ж з Гаррі Поттера оці такі секретні. Вона не смачна. Це щось поцвівше. Фу. <laughs> Я ще одну таку пачечку купив. Не знаю, може комусь його подарую просто. А може серед тих, хто коментар який залишить, подарую. Залишайте коментарі, мені це цікаво, мені важливо. Так. А ця? О, ця смачна, якась там тюті-фруті.
На годиннику новий день. І вчора закінчив його пробіжечкою по всьому Лондону. 6 кілометрів чи десь під 7 кілометрів. Паралельно провів робочий зідзвон. Чим дуже задоволений і дуже радий, що мої друзі, партнери по проекту теж змогли вийти, хоча в мене на 2 години раніше було з деякими партнерами. В Лондоні дощ. Я дуже рідко насправді попадаю в дощову погоду, але ось сьогодні я вже попав. Але він приємний, на вулиці тепло, буде ще тепліше, там 28 градусів тепла, тому дощ не проблема, я б сказав навіть навпаки, він освіжає і трошечки рятує, бо від такої спеки духота навіть вдома неможливо спати. І сьогодні я йду на Мулен Руж, на спектакль мюзикл, мабуть, вперше в житті, да, мабуть, вперше в житті. Дуже чекаю, супер excited. І знайома порекомендувала, сказала: піди, не пошкодуєш. Вот, тому на 7:30 вечора йду, до 7:30 в мене, якщо я не помиляюсь, 8 зустрічей. Як я це все маю встигнути, не знаю, але постараюсь. Отак от відбувається будівництво фінансової імперії у світі. Їздити по топовим столицям. Насправді хочеться більше. Хочу прямо от... Я приїжджаю, звісно, в мене є якісь зустрічі. Я хочу, щоб зустрічі були на ще вищому рівні, ще більш професійними людьми, банкірами. Приїжджали, мене забирали на автомобілях і кудись завозили. Тому що дуже сильно хотіли, щоб я з кимось там зустрівся. 16 фунтів, це десь, не знаю, 20 з чимось доларів, мабуть. 21,50 пишемо. USD in UAH. Так, я заплатив за сніданок. 860 вийшло поїсти. Thank you. Я задоволений, да, дуже сильно тим, що і як відбувається зараз, але я хочу більше. А для цього що я готовий робити? Я готовий для цього працювати. Я готовий про це заявляти. Я готовий співпрацювати для цього. Я готовий виконувати якісь свої обіцянки для того, щоб співпраця мала сенс для інших людей. І я готовий вкладатися, давати те, що хочу сам отримати від людей. Ось таких 5 цікавих факторів. Тому, друзі, якщо у вас є знайомі, яким цікаві фінансові послуги, в яких я досить добре вже розбираюся, я би сказав, а все, що стосується того, як працює банкінг, відкривання рахунків, процесинг платежів, обмін крипти, все це легально, З ліцензіями і так далі, якби fintech, да, сам по собі, або взагалі якісь консультації людям потрібно внедрити якусь діджиталізацію і так далі, то давайте співпрацювати, давайте рости разом, давайте я вам буду допомагати заробляти разом з собою, якщо у вас є знайомі. Якби ось так воно і працює. Я відкриваюсь до можливості, відкриваюсь до цього світу і готовий вкладатися в це. От, тому що хочу ще більше. Мене дуже мотивує, дуже так прям заводить Лондон. І я хочу більше досягати, більше зустрічей, рівень вищий. Потім ці кошти треба тратити, приїжджати в цей Лондон і купувати для себе якусь квартирку десь, дім, знайомитись з цікавими людьми, купувати якесь мистецтво, допомагати людям, закінчити війни. Класно було б, звісно, закінчувати війни. І я думаю, до речі, є варіант, і я хочу це тут зафіксувати для себе. Є такий підхід, або така теорія, да, в мене, що один з способів закінчити на землі зараз війни, голод, постійні ці чварки між державами, це мультипланетність, тобто це почати дуже сильно досліджувати космос. І чому це допоможе? Тому що в космосі є ресурси. На Землі вони обмежені, всі це розуміють і тому б'ються за ресурси. В космосі вони поки не обмежені для нас, ми не знаємо, де кінець. А друге, для того, щоб ці всі ресурси в космосі безкінечно діставати, треба безкінечна кількість людей. Відповідно, не треба обмежувати їх на землі, не потрібно вбивства, не потрібні ніякі хвороби. Всі там, хто вірить в теорії заговору, так, то от, не потрібні будуть ці теорії, тому що нам потрібні будуть мільярди людей, які будуть досліджувати космос, діставати різні корисні копалини, ресурси. Тому я хочу займатися космосом після того, як я буду займатися, коли я займусь фінтехом, коли я зроблю капітал для себе. Ось така от моя теорія, підхід. Можливо, звісно, якщо всім об'єднатись, можна було б і не воювати, вирішити голод і так на землі, але мультипланетність – це просто один з якби способів, та? Один з чіт-кодів, який можна було б вжити. Так, за це й вип'ємо, за мультипланетність людей. Що, останній мій забіг на сьогодні – це Мулен Руж.
That way for me, please.
Мулен Руж. Тобто це буде якесь таке шоу з апетитними, мабуть, дівчатами, якщо я не помиляюсь, на сцені. Перше в житті йду в таку річ. Ну що ж, починаємо цей незабутній experience. Блін, тут вже мені сцена подобається. Вона ось так іде вниз. Я наче в фільмі якомусь. Це що, Валеріан і тисячі планет? Чи що? Всі п'ють. Чесно, не знаю, що це. Хтось стоїть, живий? Да, живий. Коротше, це просто кайф. Так, я ні в якому разі не пропагую алкоголь. Ну, тут такі QR-кодики, от вони. І якби в цьому QR-кодику можна було замовити, зараз можна замовити щось випити, якісь коктейлі. От, і я зараз цим і займаюся. Чого б не замовити? Цілу пляшку вони приносять. Що? Ух ти, цілу пляшку, снеки, дрінки. Ну ладно, будемо замовляти зараз. А що робити? Зараз я направляюсь в Оксфорд, я побачу нарешті університет. І що найголовніше, я побачу костел, в якому знімали Гаррі Поттера, оцю частину, де вони сидять і їдять в такій столовці величезній. Я не знаю, це якийсь головний хол, хто знає, напишіть, як це все називалось. Ну, якби одне з найпопулярніших місць, де вони всі збирались. Я туди взяв квитки, і в коледж я теж взяв квитки сам. І я пройдусь, подивлюсь. Я би, звісно, дуже хотів би і навчатися в цьому коледжі колись, але не до кінця розумів, що можна було б десь щось постаратись, взяти стипендію і насправді навіть і навчатися там. Але буду зараз доганяти вже тими можливостями, якими можна. Чекаю на свій автобус. Я прибув до святої святих найстарішого університету англомовного світу. В Оксфорд, місто, яке стало містом офіційно в 1542 році, а було засноване десь в 8 столітті. З казковою архітектурою, відчуттям, що я десь в фільмі Гаррі Поттера. Живе в Оксфорді більше 150 тисяч людей, десь там 162 тисячі останній раз. А тут не один університет, тут їх багато. А якщо я правильно почитав, то їх щось там в районі 32 чи 28. А Оксфордський університет — це там один, не один, да, мабуть, найкращий, найбільш відомий. Ну, в тому числі найстаріший. Так, ну що, я виглядаю як справжній турист. М? Що, будемо англійський слухати точно. Точно не русський.
Це університет, якому скільки, мабуть, 500 років. І він виглядає, блін, виглядає як Гаррі Поттер, а не як університет. Тут все з каменю. Тут все просто от як замок якийсь, куди ми ходимо тільки на екскурсії. Я в шоці. Мені цікаво, як виглядає сам університет. Так само, я думаю, це щось схоже, ну просто люди в кам'яницях, да, живуть. Друзі, тут знімався Гаррі Поттер. Тут столова, тут можна їсти точно, це ж столова. І це все виглядає ось так масштабно. Тут люди їдять і досі для туристів через 2 години я не дочекаюсь, на жаль. Але я точно зніму контент. How many places here seats?
Roughly 300.
300. Okay, thank you. 300. Тобто тут 300 місць, тобто по 100 студентів десь на скільки їх там, три групи було. Блін, я не пам'ятаю Гаррі Поттера, нічого не знаю. Треба мені підказка якась, напишіть. Буду читати ваші коментарі і вивчати. Блін, не знаю, я що сказати. Відчуваю себе десь казково. Що хочу показати, от є скло, і скло дуже сильно переливається і виглядає кривим. Я колись це вивчав, цю штуку, це скло настільки старе, що воно починає часто обтікати десь вниз і так далі, тому що якби воно, ну, за якийсь час все одно зверху стає таким тоншим, а знизу грубшим, просто через гравітацію, силу тяжіння. От, це бібліотека студентська, одна з головних теж, яка працює з 8 ранку до першої ночі, тому що студенти просто навчаються постійно. Я відчуваю, що ця історія якби моя, я знову ж таки, цей інтелект, навчання, розвиток, все це мені дуже подобається, не хочеться сидіти на якомусь одному місці, а не хочеться, як би це не звучало, вести чисто там український спосіб життя, мені хочеться вести його глобальний, тобто ось взаємодіяти з людьми з усього світу, подорожувати, склеювати ресурси з усього світу, знання. Подорожі, вони дають можливість це зробити. Спілкування з людьми з інших країн теж дають можливість це зробити. Може, це важко спочатку, але це точно дуже сильно розширяє якби горизонти. І я якби радість якусь відчуваю зараз. Тому раджу, в кого є мрія, раджу приїжджати, дивитися, втілювати свої цілі мрії. Я зараз буду їсти цей смачний пиріжечок. Я можу спробувати прямо на камеру сказати, як це в Оксфорді. О, він легкий, дуже легкий. Десь, мабуть, порожній всередині. Угу, трішечки вам такий порожній. Ну, звичайний, але дуже смачний cinnamon.
Сижу біля собору Святого Павла, який, до речі, дуже класний. Зараз буду відправлятися вже до аеропорту якимсь швидким поїздом, який дуже швидко туди доїжджає в порівнянні там з якимись іншими способами. А я вже сижу і намітив от сувенірний магазин, де я куплю, піду, як я обіцяв, за активність, за коментарі розіграю між вами якісь подарунки класні. В принципі, дуже класна поїздка, як завжди. Що найголовніше, це по фінансам. Я поспілкувався з усіма, ким хотів. По Порше я зустрівся з хлопцями і домовився про те, що в вересні буду відправлятись на івент з Aston Martin і, можливо, навіть будемо кататися на дуже крутих автомобілях, але це вже пізніше. Це була одна з цілей поїздки сюди. І венчурні інвестиції. Я дуже цікавлюся розбудовою компанії як такої структури, яка росте в ціні, має мультиплікатор. І, власне, відбулися зустрічі важливі. Я страшенно задоволений цими зустрічами, намітив плани і задоволений буду їхати додому. Лондон, як завжди, дивує, неймовірний. Ще це шоу вчора теж добавило класних емоцій. Таня, дякую за рекомендацію. Сьогодні зранку Оксфорд з університетом, з Гаррі Поттером, усім тут. Яна, дякую за рекомендацію. Я дуже радий, що з'являється це ком'юніті, ці люди навколо класні, з якими класно проводити час. Хтось ділиться, рекомендує. Я це все використовую, я слухаюсь. Тому якщо хочеться вам щось додати до сюжету, розказуйте про це, пишіть, діліться, я буду вас слухати. От. В принципі, все. Цей випуск закінчений. Далі переліт, буду ввечері вдома. І знову приступаю до роботи з класними планами, рвати, йти в спортзал, повертатися до свого графіку, бігати, ходити в смартес, який мені подобається. До кінця проводити своє літо. Ще десь в мене планується в серпні поїздка сім'ї. І я знаю точно, що в мене в вересні планується поїздка в Лісабон на дуже класну подію, яку теж ви побачите. Все. Всім, хто додивився це відео до кінця, сюрприз. Якщо ви залишите коментар під цим відео, то я рандомним способом розіграю цю чарівну паличку з гарвардського шоколаду з списком заклинань. Тому залишайте, відправлю в будь-яку країну.